Вітаю вас всіх, дорогі брати і сестри, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І дяка Богові, що ще одна субота, ще один раз, коли ми можемо зібратися тут, на цьому місці, і слухати слова з Його Святої книги Біблії, дякувати Йому за все і прославляти Його величне ім'я. <clears throat> Хочу перше задати таке запитання на початку своєї проповіді. Чи бувають труднощі в житті християнина? Бачу, що ви так відповідаєте, що так, звісно, без цього ніяк. Так, дійсно, ми живемо в жорстокому світі, і де труднощі, випробування чекають, піджидають нас на кожному кроці. А людей, які стоять за Божу правду, то ще більше. Коли ми читаємо про Біблію і читаємо про біблійних героїв, бачимо, що в них були труднощі, що в них були випробування. Чи це великі патріархи Авраам, Ісаак, Яків, в них були свої випробування, в них були свої труднощі. Чи це ми читаємо про Мойсея так само, який неодноразово заступався за народ, і через народ якраз і була більшість його проблем і більшість його труднощів. Чи читаємо з вами так само про царя Давида, Соломона, чи зараз в Новому Заповіті ми читаємо про учнів, які залишилися після Ісуса Христа, щоб проповідувати, щоб нести цю вістку спасіння. В кожного з них були труднощі, через які їм приходилося проходити. В кожного з них були випробування. І так само для нас з вами, проходячи цей земний шлях, в кожного з нас є якісь свої так само труднощі і свої випробування. Хочу, щоб зараз ми коротенько зачепили такого героя Біблії, як Давид. Давид – муж по серцю Бога, який багато вчинків, які він зробив, вважалися правильними, але так само, незважаючи на це, незважаючи навіть, що він муж по серцю Бога, були в нього вчинки, за де він чинив неправильно.
Ми знаємо історію про Голіата, де Давид проявив віру і переміг Голіата. Ми знаємо також про історію, що ще як будучи юнаком пас він отару свого батька, то був він сильний і відбивався від хижих звірів. Тобто, і вже будучи царем, будучи помазаним на царем, були в нього такі труднощі, як з Саулом. Саул за ним гнався, і так само Авесалом. Відкриємо з вами 2 Самуїла, 22 розділ. Це вже ближче до кінця історії Давида. І що Давид осмислив, що він нам говорить. І промовив Давид до Господа слова оцієї пісні того дня, як Господь урятував був його з руки всіх його ворогів та з долоні Саулової. Та й сказав: Господь моя скеля й твердиня моя, і для мене Спаситель він мій, мій Бог, моя скеля, сховаюсь я в ній, Він щит мій і ріг, Він спасіння мого, Він башта моя та моє пристановище. Спасителю мій, ти врятуєш мене від насилля. Я кличу, преславний Господь, і я визволений від своїх ворогів. Бо хвилі смертельні мене оточили, потоки Веліаяла лякають мене. Тенета Шеолу мене оточили, а пастки смертельні мене попередили. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я волаю, і Він почує мій голос із храму свого, і в ушах його зойк мій. В цих текстах Давид впевнено говорить, що Господь його скеля, Господь його твердиня, що для нього Спаситель сам Ісус Христос, сам Бог. Бо, тікаючи від Саула, він переховувався у скелях. І після вже цього випадку він усвідомив, що насправді не скелі, не оті нори в камені, які були зроблені, ховали його від Саула. Не вони його спасли від Саула, а сам Бог. Сам Бог був його скеля, сам Бог був його твердиня, і сам Бог був для нього Спасителем. І сам Бог його насправді захищав. І так само ще в 6-му вірші Ми з вами прочитали, що тенета Шеолу мене оточили, а пастки смертельні мене попередили. Тобто під час його життя було небагато небезпек для Давида. І те, що він був муж по серцю Бога, ще не означало, що в нього не будуть труднощі в житті, що в нього не будуть складних ситуацій. Навпаки, були складні ситуації, через які він пройшов і пройшов завдяки Господу Богу. І вже ближче до свого закінчення, ближче вже, коли старший роками він був, близький до кінця свого царювання, він каже, що не я сам спасався, а Бог мене спасав від самого початку його шляху і до цього часу. Так само пам'ятаємо історію з Голіатом, що тільки праща в нього була, тільки праща і камінь, і був переможений найсильніший воїн филистимлян. Це все було в ім'я Бога, і Господь йому всьому допомагав. Зараз в наш час ми живемо і в час війни, в час великої несправедливості, і часто, і ми дякуємо Господу Богу за кожну зустріч, тому що прилітають шахеди, прилітають ракети, і ми не можемо бути впевнені, що наступної суботи ми всі так само зможемо тут зібратися. Але є гарні слова, які записані в Авакума, книга пророка, перший розділ і з першого вірша. Пророцтво, яке бачив пророк Авакум. «Аж доки я, Господи, кликати буду, а Ти не почуєш. До Тебе я кличу насильство, та Ти не спасаєш. Для чого неправість мені Ти показуєш та позираєш на муку? А передо мною грабіж та насильство, і суперечка стається, і носиться сварка». Це те, в чому зараз живуть частина українців, це те, що бачила частина українців, те, що несправедливість, те, що грабіж, те, що насильство. Але в цій книзі пророка Авакума ми прочитали ці тексти, і з другого розділа ми читаємо, що Господь нічого не залишає просто так. І все те, що було зроблено, за все потрібно буде дати відповідь. І останнє слово за Господом Богом. Читаємо з другого, так само книга пророка Авакума, з другого розділа, З 3 вірша. Бо ще на умовлений час це видіння, і приспішає кінець, і не обмане. Якщо протягнулось, чекайте його, бо воно конче прийде, не спізниться. Ось надута не просто душа його в ньому, а праведний житиме вірою своєю. І що ж, як зрадливе вино, так горда людина спокою не знає. Він роззявлює пащу свою, як шеол, і не насичується, як та смерть. І всіх людей він до себе збирає, і всі народи до себе згромаджує. Чи ж усі вони не складуть приповістки на нього та згадки, насмішливою йому не прокажуть. Горе тому, хто для себе розмножує те, що не його. Аж доки це буде? Горе тому, хто чинить тяжкою заставу на себе. Хіба нагло не встануть оті, хто тебе буде гризти, і збудяться ті, хто тебе попихає, і за здобич ти станеш для них. За те, що ти грабував був багато, багато, багато народів, вся решта народів тебе пограбує за ту людську кров і за насильство над краєм, над містом та над усіма, хто мешкає в ньому. Горе тому, хто неправедний зиск побирає для дому свого, щоб покласти гніздо своє на висоті, і тим із рук злого врятованим бути. Нарадив ти сором для дому свого, щоб кінець учинити численним народам, і ти прогрішився за душу свою. Останнє слово, як завжди, за Господом Богом. І як ми прочитали в цій книзі, що Господь обов'язково дасть відповідь тим, хто чинить насильство, хто чинить грабіж і хто чинить беззаконня. Хочу ще поділитися однією історією, можливо, я вже її розказував, можливо, не розказував. Одного разу, ідучи додому зі школи, це десь був клас, десь сьомий, восьмий приблизно. І чомусь я пішов не тією дорогою, що все мав йти. Ми з другом, з однокласником моїм вирішили трошки так довшою дорогою пройтися. І ось зайшли на одну вулицю, і ідучи повз один будинок, відти вилетіла величезна собака. Це був доберман, це такий великий чорний пес з коротким хвостом. І був він дуже агресивний, мій однокласник якось так вийшло, що він відбіг, а я не встиг відбігти. І в той час Ця собака до мене голосно гавкала, підбігла і стрибнула, але біля мене прям така підстрибнула і підстрибнула так, що вище мене було. Так, що вона так гавкала, і я прям на рівні своїх очей, навіть вище, бачив оцю її пащу. Дуже сильно тоді налякався, але єдине, що я пам'ятаю з того випадку, це те, що просив Господа Бога, щоб Господь мене зберіг. Знаєте, і це я говорю до того, що часто, коли в нас якісь труднощі, коли в нас якісь ось такі важкі часи в нашому житті, от коли ми діти, і я тоді як був як дитина, мама мене навчила, що є Господь Бог, і звертатися до Нього в тяжкі часи. Тоді якось це дуже легко було. Я в небезпеці, Господи Боже, допоможи. І це не один такий випадок був. А інколи, коли ми стаємо старшими, ми не так, знаєте, щиро, не так можемо надіятися на Господа Бога, не так вірити в Господа Бога, що Господь захистить і що Господь може бути нашою скелею. Тому хочу, щоб ми ще відкрили один псалом, 114, і зачитали цей псалом. Люблю я Господа, бо Він почув голос мій у благаннях моїх, бо Він нахилив своє ухо до мене, і я кликатиму в свої дні. Болі смерти мене оточили, і знайшли мене муки Шеолу. Нещастя та смуток знайшов я. А в ім'я Господа кличу, о Господи, визволь душу мою. Господь милостивий та справедливий, і наш Бог милосердний. Пильнує Господь недосвідчених, став я нужденний, та Він допоможе мені. Вернися, о душе моя, до свого відпочинку, бо Господь робить добре тобі. Бо від смерті ти визволив душу мою, від сльози моє око, ногу мою від спотикання. Я ходитиму перед обличчям Господнім на землях живих. Такими думками я хотів разом з вами поділитися, дорогі брати і сестри. Тяжкі часи і труднощі – це невід'ємна частина життя не просто християнина, а кожної людини. Але важливо те, що на кого надіється людина, коли проходить ці труднощі випробування.
Людина зі світу може надіятись на себе, може надіятись на своїх друзів або на любу іншу людину. Наша ж надія, наша ж віра має бути у Господа, що в тяжкі хвилини ми звернемося, ми попросимо відповіді, ми попросимо допомоги в Господа Бога, і Господь Бог відповість нам. І так само, як діти щиро, бо знають, що Господь Бог допомагає, так само і нам потрібно не забувати, що Господь Бог може нам допомогти, Він хоче нам допомогти. Потрібно тільки не забувати до Нього звертатися і надіятись на Нього, а не тільки на себе в цьому житті. Нехай допоможе нам Господь, і нехай буде за все слава і подяка Йому. Амінь.